Просто кайф. І на другу, дивіться, дивіться. Ух ти! Це розрив. Ух ти, що роблять. Вітаю, друзі, усіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні приїхав я на рибалочку і буду ловити рибку на флет. Знаю, що багато з вас люблять флет-фідерні рибалки. Останнім часом він мені також дуже до вподоби, оскільки ця годівничка, цей метод ловлі дає багато риби на коротких сесіях і також дає багато трофейної риби. Тому сьогодні будемо рибалити саме в такий спосіб і спробуємо половити карасика. Отож, будемо розпочинати нашу рибалочку і по традиції будемо готувати смаколики для рибки. Погнали! Так, по прикормочці я сьогодні взяв наш метод мікс, взяв Robin Red для карасів. Дуже е, багато позитивних відгуків, багато кому він сподобався. Навіть вигравали на нього вже змагання люди і не одні. Тому ось такий метод мікс три в одному замішаємо. І взяв ще сипучу прикормочку. Це в нас макуха чесник. Ось така прикормочка серії Карась. Дуже вона мені подобається, даний корм. І замішувати, звичайно, що будемо його на чесниковій аромці. Так, розпочнемо з прикормочки. Засипаю цілий кілограм, так як планую її забивати на флет, а також нею годуватися. Думаю, що цього корму нам вистачить кілограмчик. Так, і заливаємо аромою. Заливаю зразу всю прикормочку аромою. Ось так. Все, що є. Я думаю, вона зараз цю водичку вип'є. І потрібно буде ще дозволожувати. Дозволожувати вже буду я звичайною водичкою. Зараз сухий корм гарненько втягне. Буде така максимально чесникова, ароматна прикормочка. А, просто запах чеснику зразу по березі такий. Ну, карасики люблять, люблять дану прикормочку. Вже неодноразово я переконався в тому, що це дуже-дуже таке хороший корм для ловлі карасика. Так, і наш метод мікс Robin Red. Метод мікси дуже просто готуються. Ліквідик, водичка. Ах, не знаю. Дуже-дуже все смачно пахне.
Карасям, коропцям дані склади дуже подобаються. До речі, на попередніх рибалках тут на оцей чесник частенько попадався і коропець. Так, вимішуємо гарненько і заливаємо наш пельчик. Як завжди, прикормочці треба дати час настоятися, щоб вона гарно в себе втягнула вологу, особливо метод мікси. Потрібно дочекатися, щоб метод мікс добре настоявся, щоб пелець гарно ліпився. Тому що це дуже важливо, щоб при закиданні пельчик з годівнички, з вашого флета не розбивався, не злітав. Просто тоді не буде того ефекту флетфідерної рибалки, не буде тої презентації. Так, і гарненько вимішуємо. Так, ну, а поки наші прикормочки будуть настоюватися, приготуємо наше робоче місце. Даний прикорм обов'язково ще треба буде дозволожити, хоча от можемо бачити, зараз він так зжимається, такий доволі виглядає важкий, але пройде буквально декілька хвилин і прикормка стане суховатою. Тому нехай поки настоюється, ну а ми підготуємося до нашої рибалки. Ось так я розмістився. Сьогодні будемо рибалити на попапчики. Тут вся лінійка шість-вісім міліметрів, криль халібут, лосось полуниця, сквід октопус, фруктовий мікс, ананас кисла груша, ну і звичайно що тигровий горіх кукурудзка. Так, і всі наші силіконові попапчики, кукурудзка, все сьогодні з собою взяв. Ну і метод мікс, він вже, він вже гарно настоявся. Зараз будемо закидатися. Так, і по повідцях ось такі повідці з голочками на флет дуже зручно. Всім рекомендую. Рибалити сьогодні буду на фідера до дев'яноста і до шістдесяти грам. Взяв сьогодні пікера, щоб отримати максимальне задоволення від клювак. Ставимо зараз наші повідці. Використовую на сьогоднішній рибалці я шнур. Думаю, що багато фідеристів ловлять так само, але при ловлі на флет все одно потрібно, щоб була амортизація. Вирішив дати шоклідери з грубої жилки. Це буде давати нам амортизацію. Якщо взяти, наприклад, дві довжини вудилища, жилка може розтягнутися навіть до пів метра. Це буде достатньо, щоб гасити ривочки риби.
Так, оп. І щоб рибка не розбивала собі губу, того що в карася такі активні клюваки, що деколи вони розбивають губу і сходять. Так, розпочнемо з попапчика шість міліметрів. Поставлю такого кислотного кольору і заб'ємо на один флетик нашу прикормочку. Макуха чесничок, замішана на чесничковій аромці. На іншу, на інший флет заб'ємо пелець і поставимо туди нашу силіконову насадочку. Так, прикормку я собі перекинув в таку ємкість. Дуже важливо корм закривати, того що у нас сьогодні така трохи вітряна погода, прикормка буде швидко сохнути. Ну, а нам цього не потрібно. Потрібно, щоб прикормка гарно долітала і гарно розкривалася. Ну і, звичайно, що флюрогель. Риба тут його любить, флюрогельчик треба обов'язково давати. Це в мене лосось полуниця. Так, буквально декілька капель зверху і у водичку. Тут дистанції комфортні. На початку кліпсуватися я не буду. Подивлюся, де буде клювати, ближче, далі. Потім вже будемо визначатися, куди нам краще закидати наші оснастки. І де годуватися, тому що планую сьогодні ще так прикормити якусь дистанцію. Якщо рибка там буде гарно стояти, то будемо ловити з якоїсь прикормленої точки. Так, а сюди поставлю нашу насадочку. Також шість міліметрів, тигровий горіх кукурудза такого жовтого кольору. На пружинках вона гарно себе показала на попередніх рибалках. Карасики добре на неї відкликалися. І подивимося, як вона сьогодні спрацює тут. Також на... вдягаю на голочку. Така доволі акуратна оснасточка, акуратна презентація в нас зараз буде. І сюди забиваємо наш Robin Red. Дуже ароматний метод мікс. Відразу такі спеції по всьому березі. Дуже приємний аромат. Так, метод мікс гарно вже настоявся. Бачу, такий досить в'язкий, зволожений. Так, і забиваємо. Також дам сюди флюрогелю. Любить тут риба флюрогель. Ну, а ми її шкодувати не будемо. І друга оснасточка в воду. Так, за великими карасями і коропами.
Є. Все, будемо чекати вже перших клювак і, як завжди, шукати підхід, той ключик до рибки. Перша покльовочка. Перша покльовочка є. Так, так, так. Хто тут в нас? Хто? Ох, і на пікерок, друзі. До шістдесяти грам. Гарно рибка підтискає. Опа-па-па, є, є, є. Перший карасик. Непоганий. Так, зараз ми його. Оп-оп-оп-оп-оп. Є на попап. Перша, друзі, рибка на попапчик. Ось така перша рибка в нас сьогодні. Подивіться тільки, но, який гарний розмір карася. Подивіться, за ладоню такий суперський карась. Оп, і в садочок біжить. Спрацював у нас пельчик і попап. Така коропова тема. Смакує завжди карасикам. Кислотний попапчик, мікс фруктів і метод мікс. Так, забиваємо. Забиваємо наш пелець. Продовжую і далі. Одне вудилище на сипуху, інше на метод мікс. Поступово розбираємось. Поки що у нас тільки одне клювання. Але це тільки початок рибалки. Оце покльовка. Чуть фідера не вкрав. І так стартанув. Це, напевно, вже, друзі, не карасик. Точно не карась. Це вже якийсь карпуха. Так. Ого-го-го-го-го-го-го. Подивіться, подивіться на ту зубочистку.
О, просто кайф. І на другу, дивіться, дивіться. Ух ти! Фу. Це розрив. Це просто розрив. Оп, є одна риба. І є друга риба. Ого! Оце, оце то клювака. Оце то роздача. Напевно, що коропець. Ух. Подивіться. Подивіться, що відбувається. Цей то дев'яносто грам, то хоч трішки легше боротися, а той то взагалі. Напевно, що також коропчик. Щось карасики мовчать, а коробці підійшли. Коробчики підійшли. Так, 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 ходи сюди. Зійшов. Ось така друга рибка. Була би ще третя, якби не зійшла. О, такий гарний коробчик. Подивіться, який, який красень. Так, його зараз закинемо також в садочок. Потім в кінці рибалки подивимося, що ми там наловили. Загалом підбираємо ключики, розбираємося. Одна рибка в нас зійшла. Вже якісь перші результати є. Перезакинувся, буквально пройшло сім хвилин і зразу дві покльовки. Помаленьку розгодовуємо, рибку підтягуємо.
Ух ти! Ще одна непогана клювака. Такий легенький був загин. І знову на пікерок. Знову на пікерок. Як добре, що там є та частина жилочки. І можна з рибкою трошечки поборотися. Ух ти! Особливо в березі. Ух ти, ух ти, так, хто там у нас? Знову коробчик. Так, де наш підсак, підсак, підсак. Берем. Сьогодні будемо працювати по коробцях. Хух, дивіться, є, є коропець. Оп, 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 оп. Дивіться, який. Скажу вам, що на, на пікер, на пікер це особливі емоції. Подивіться, який боєць. Але і загинав. Так, біжи в садочок. Подивимося, скільки вас сьогодні буде. Чомусь всі свої останні рибалки я попадаю на такий вітер. Просто такий шквальний боковий вітер. Дуже незручно ловити. Підноситься ще якась травичка, пливе, зависає на шнурах, постійно рухає їх вивертипами. Ну так, не дуже зручно рибалити, проте рибка, друзі, у нас є помаленьку. Вже зловили декілька коробців, декілька карасів. Така коротка сесія на флет стає досить успішною. Риба е, гарно, краще, я б сказав, навіть реагує зараз на Robin Red, на спецію. От в таких погодних умовах чомусь подобається саме їй більше Robin Red. Е, при тому, що на сипуху я зловив два карася, коробці от були на метод мікс. Ну і працюють зараз краще всього попапи. Це фруктовий мікс кислотний попапчик і е, попапчик сквіт, такий помаранчевий. Ну, сквіт тут е, завжди працював. Дуже хороші насадочки в розмірі шість та вісім міліметрів. Пробуємо. От щось періодично посмикую. Було декілька таких клювань, що я не реалізував, просто так декілька раз тріпнуло тим квіртипом, я підсікаю, а риби немає. Загалом, якийсь результат у нас вже є на даний момент. Пробуємо з рибкою далі розбиратися, підловлювати. Думаю, що обов'язково в нас ще сьогодні будуть гарні трофеї.
Так, ще одне довгоочікуване клювання. Трошки в нас притихло і ось щось та й клюнуло. Покльовочка на сипучу прикормочку. Карась чесник. Я впевнений, що там якийсь непоганий карасик у нас. Так, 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 так. Ух, є карасик і жовтенький попапчик. Жовтенький попапчик. Не балує нас риба сьогодні покльовочками, але результат є, подивіться. Ну, розмір дуже гарний риби. Розмір хороший. Попап ананас. Е, віддай, віддай попап. Хоче з'їсти. Не хоче віддавати. Ось такий попапчик. Ну, риба перебирає. Потрібно насадочки до неї все-таки підбирати. Так, ну а цього розбійника в садочок. Ух, і карасик. Біжи. Реально непрості сьогодні умови. Кожна рибка трудова. Щоб отримати ту покльовочку, потрібно більше, напевно, десяти разів перезакинутися, поміняти багато насадок і вгодити тій рибі. Так, десь же тут під берегом, під берегом. Оп, є. Дуже вибаглива риба. Ну, такий непоганий карасик. Непоганий карасик. Попапчик жовтенький. Оп. Ось такий, друзі. Такий гарненький розмір. Ну, нема тут дрібної риби дуже. Загалом на флет рідко клює щось дрібне. Навіть якщо карась, то все-таки гарні залікові. Коробчиків у нас не було, коробчики вже поклювали рано і все.
Дочекався ще одного клювання. Максимально вибаглива риба сьогодні. Але щось таке є. Щось підтискає. Ух, в березі починає вже давити більше. Напевно, що карасик, а може і коропець. Попапчик стояв восьмого... Карасик восьмого розміру. Оп, є. Є карась. Сквідовий попап восьмого розміру. Ух. Ну і карась, звичайно. Вся рибка в нас сьогодні така хороша, залікова. Подивіться, що з попапом. Думаю, що є якісь такі ще непонятні посмикування. Тут його вже майже немає. Раки допомагають. Так, карасика в садочок. Ну що ж, добігла кінця ще одна риболовна пригода. Сьогодні була непроста рибалка. Кожну рибку потрібно було просити, підбирати якусь особливу насадку десять п'ятнадцять перезакидань, зміна попапів на різні кольори, на різні форми, з більшого на менший, силіконові, звичайні попапи. Загалом перепробував сьогодні все. Ну і рибку ми сьогодні зловили, не дивлячись на те, що вона була доволі капризною. Найкраще сьогодні все-таки спрацював попап Squid Octopus. Ось такий попапчик, помаранчевий. Рибка сьогодні гарно на нього реагувала, на восьмий номер. Ну і, звичайно, ще е- мікс фруктів. Теж дуже класний попап, зокрема по карасю. Ось такі кислотні попапи, рожеві. Ну і по силіконових наших насадочках це отакі Жовтенькі кульки, тигровий горіх, кукурудза. Такі жовтенькі попапчики. До речі, ставив вже тоді, коли в березі починав клювати в нас рак. Ну і використовував флюрогель, ось цей. Лосось, полуниця, друзі. Рибка на багатьох водоймах його дуже любить, зокрема і тут. По прикорму все-таки краще спрацював Robin Red. Виручив нас сьогодні, ось можете бачити, з нього майже нічого не залишилося. Прикормочкою я трошки прикормився, ну а основну роботу зробив все-таки Robin Red. Хоча на попередніх рибалках тут добре працював прикорм карась чесник. Зараз покажу вам, до речі, наш уловчик. Все, що було сьогодні спіймано. Рибки в нас сьогодні було небагато, але вся риба такого хорошого розміру. Ух ти, що роблять! Зараз покажу вам їх трошки ближче. Ось такий доволі непоганий уловчик. Були у нас такі коробці, карасики. Подивіться, карась тут все й такого гарного розміру. Досить таки хороший, особливо весною тут він найкраще клював. Ну і коропець, який запускався, вже також підріс. Село Ласківці, завжди сюди приїжджаю, коли на інших ставках не клює. Тут можна ще щось зловити. Рибки тут багато і рибка тут хороша. Такі коробці давали дуже гарний бій. Ну і карасі просто супер. З десяток риб сьогодні зловив. Загалом я задоволений, хоч і рибалка була непроста. Все, рибку нашу відпускаємо. Ось така, друзі, в нас сьогодні рибалка получилася. Кому сподобалося дане відео, обов'язково ставте пальці вверх, не забувайте підтримати україномовний контент вподобайкою та підпискою. Ну а якщо вас зацікавила наша продукція, то її можна завжди знайти на нашому сайті anvi fishing крапка com крапка ua, а також у магазинах наших партнерів на заході України. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!